Чотири міфи Росії про Полтавську битву. Міф номер один. Гетьман Мазепа зрадив московського царя Петра Першого. Петро І звинуватив Мазепу у тому, що він изменил нам, великому государю, без всякой данной ему к тому причины и переехал к королю шведскому. Насправді ж гетьман Мазепа вирішив піти на союз із шведським королем, щоб вберегти Україну. У листі до Івана Скоропадського Мазепа писав, що ворожа нам здавна московська сила без жодного з нами погодження почала забирати собі міста, а народ бажає навіки віддати в рабство. Міф номер два. Мазепа прагнув віддати Україну на поталу Польщі. Петро І звинуватив Мазепу у тому, що він підписав договір з королем Польщі Станіславом Лещинським. Але насправді жодної письмової угоди не було. Це була лише легенда. Міф третій. Україно-шведського договору не існувало. Насправді ж Мазепа та Карл дванадцятий підписали у жовтні у тисяча сімсот восьмому році воєнно-політичний договір. На жаль, оригінал не зберігся, бо після Полтавської битви шведи знищили важливі документи, щоб вони не потрапили до рук ворога. Четвертий міф: анафема Мазепи – покарання гетьмана-відступника. Згідно з офіційною заявою на Всесвітній раді, Вселенський патріархат не визнавав канонічною анафему, яка була накладена на Мазепу. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.